Ну не можу я. Їхав я собі в гори погуляти. Дивлюсь. Заброшечка. Йдемо, подосліджуємо. Дивіться, які чудові кедри, сосни. Треба подивитись в Вікіпедії, мій коник, як називаються ці соснові дерева. Кедрові. Бачите, були стовпи, освітлення з дороги. Видно, що колись тут була цивілізація, ну дерева не перевершені. Ось дорога. Напевно, була якась відпочинкова база. Ось я вже бачу будівлю. Бачите і ви. Двохповерхова або трьох. Чудесний ліс. Шишки. Високі-високі. Дорога автомобільна. Тут я проїжджав, але не ходив. Є з дитинства така цікавість. Тільки ця цікавість чревата якимись негараздами, халепами. Треба бути воєнні або лісничі, тому треба бути досить обережним на таких об'єктах. Такі триповерхова будівля. Та, дерева височезні. Дуже класно. Приблизно скільки ж вони мають метрів? Так, на вигляд метрів 40, 30. Якщо порівнювати зі мною, метр 80, а це бук, буковий ліс. Вже зеленіє, тому гори міняють свій колір. Мухи. Будівля завалилась, можете бачити, частково. Камінь. Чути І там якісь люди. А там, де люди, нам не потрібно ходити. Тому можуть бути байкери, а можуть бути зв'язані з лісом чи воєнні. О, мені не дуже цікаво, хто вони. Мені цікава будівля. Дивіться, як обвалилась. Треба купити трекерні кросовки, а не в кедах ходити. А ринва стоїть. Місток. Бачите? По висоті стоїть ринва. Йдемо в обхід, подивимося. Мудрий вгору не піде, мудрий гору обійде. А ми мудрі, такі мудрі. Стакан. Капчик, підошва. Так розумію, труба паркану. Ось так це все виглядає. Тут такі є машини. Ну, йдемо назад, другим разом зайдемо. Може, не буде людей, то собі пройдемося. Оглянемо будівлю. Там будуть ще сьогодні будівлі. Головне, щоб хватило заряду на павербанку. Відзнімлю тут відосик собі.